Отже, дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від нашого люблячого Господа. І сьогодні ми продовжуємо проповідь на текст, який у нас був минулого разу літургійним євангельським. Це Лука сімнадцять, сім, десять. Уважаймо. Наш Господь каже учням: хто ж із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля, негайно йди та сідай до столу. Але ж чи не скаже йому: приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму і питиму, а потому ти сам будеш їсти та пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви. Коли зробите все вам наказане, то кажіть: ми нікчемні раби, бо зробили лиш те, що повинні зробити були. Так, дуже серйозні такі слова нашого Господа, які розбивають нашу гординю. Головний вірш із десятого «Ми нікчемні раби». Це наша тема проповіді, мало популярна. Ну, подивимось спочатку на наше життя, візьмемо такі світські приклади. Коли от підлеглі там, на фірмі, в організації якійсь, в комунальному закладі якомусь, так, все роблять добре, то це сприймається адміністрацією, шефом як належне. Шеф не кричить або не дуже кричить. Не сказати, що він може бути дуже задоволений, ну це так іде, як все і потрібне. Але коли щось погане, тоді всім погано. Ну, так часто і в наших сім'ях, чи взагалом у суспільстві. Коли все добре, то забуваємо подякувати одне одного, підбадьорити, а коли щось трошечки не так, ми починаємо там чи скандали в сім'ях влаштувати, чи демонстрації там якісь влаштовувати, якщо це в рамках держави. Отже, коли все добре, то ми мало цінуємо це в родині, не дякуємо начальству, або начальство не дякує нам, підлеглим, а головне, мало дякуємо Богові, чи не дякуємо зовсім. І все це прояв гріха, і наша невдячність, і те, що щось не виходить, щось не так іде навіть, із-за чого недовольна адміністрація. Ісус знає нас, знає наш гріховний стан, що у нас не все виходить, знає, що ми невдячні самі по собі, невдячні Богу, зокрема, і тому оповідає отаку притчу про те, що коли у людини є раб, то він його використовує по повній, він відпрацьовує і на полі, і дома. І такий рабовласник не дуже думає про добробут, зручність, задоволення свого раба. Це притча, це земний приклад для розуміння духовної істини. І от, до речі, ми в Полтаві вчора на служінні теж читали це місце, і я спитав, про що воно, і мені дуже влучно відповіли про діла, якщо брати духовні речі. Такі речі, як діла, мало духовні, <laughs> можливо, але про те, як ми тягнемо свої діла в духовну царину і хочемо ними похвалитися і найгірше виправдатися перед Богом. Але наша тема «Ми нікчемні раби» звучить непопулярно, так само, як і проповідь про виправдання вірою грішника без діл закону. Тому що ми любимо собою хвалитися. Це дуже непопулярно в світі, в релігіях інших, в нехристиянських, тому що всі нехристиянські релігії є релігіями закону, коли людина спасається ділами. Але, на жаль, це не дуже популярно навіть в християнських конфесіях, тому що дуже багато говориться про наші справи, легше парафію керувати, коли тримати її от саме налаштовано на добрі справи, коли розписати, хто що робить, хто там церкву мете, хто там щось прибирає, якісь об'яви робить і все інше. Так от в рабстві легше тримати, але Бог нам пробачає гріхи без діл закону. Писання каже, візьмімо Ефесян, другий розділ, восьмий, дев'ятий, десятий вірші, які ми теж вчора читали на служінні там в Полтаві. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Зверніть увагу, благодать Божа, це всі розуміють, але і віра не від нас, це дар Божий. Не від діл тим більше, щоб ніхто не хвалився, ми не можемо виправдатись власними ділами. І далі місце діл. Бо ми Його, тобто Боже творива, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Все чітко і зрозуміло. Ось місце наших діл, це те саме, що сьогодні каже Ісус. Ми, нікчемні раби, зробили лише те, що повинні були зробити. Бог приготував ці діла, ми їх маємо робити. Це наші, як то кажуть, там, внутрішній розпорядок от на роботі, да, якийсь там, що треба свої функціональні обов'язки виконувати.
І ніхто тебе за це і не похвалить. Колись в одному банку мене уговорили зробити зайву картку. Довго-довго уговарювали по телефону, я туди кінець кінцем прийшов, ну, другу картку. Ну, і мені так уже дівчину ту стало шкода, і там дуже мало вигоди було з цієї другої картки, тільки одна опція. Ну, це ж вона там видно новенька, на роботі, тільки влаштувалася, і там при ній сидить там за іншим столом начальниця, її видно. Я так уже так з жалем на неї подивився, кажу, ну вам хоч щось, ну, хороше буде за це, що я от прийшов і оцю от картку оформив. А начальниця сидить, поганого не буде нічого. <laughs> Не будуть лаяти. Отже, ми нікчемні раби, ми робимо те, що нам наказано. І якщо ми подивимось далі по Галатам про місце добрих справ, то там ще гірше. Другий розділ цього прекрасного послання, яке розставляє всі точки над «і», як кажуть у нас, це саме місце наших діл. два шістнадцять. А коли ми дізнались, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми вірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Ісуса, а не ділами закону. Бо жадна людина ділами закону не буде виправдана. Друга половина двадцять першого вірша – це просто ще один біблійний цвях в труну спасіння ділами. Бо коли набувається праведність законом, то надарма Христос був умер. Так, інакше Христос надаремно помер. Нащо нам потрібно хвалитися своїми ділами додатково, коли Христос помер за всі наші гріхи? Таким чином ми зневажаємо жертву Христову. Це не означає, що добрі справи не потрібні, просто у них є своє місце. Титу пише Павло, що вони корисні для людей. В Ефесянах сказано, що Бог нам їх наперед приготував, щоб ми їх робили і не хвалилися, визнаваючи себе, як Ісус сьогодні каже, нікчемними рабами. Ну і я іще раз нагадаю Галатів три десять, в черговий раз, в чому проблема з ділами? Проблема не в ділах. Діла, повторюсь, потрібні. Проблема в упованні на діла, коли ми хвалимося своїми ділами, коли ми думаємо, що ми спасаємося завдяки ним. Всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям. Бо написано, проклятий усякий, хто не триває в усьому, тобто постійно не перебуває в усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оце. Кожну секунду нашого життя ми маємо жити безгрішно, виконуючи всі вимоги Бога, написані в Торі і взагалі в інших книгах Біблії.
Від такої новини, ну не новини, а оновлення для нас, да? Апдейт, як тепер кажуть, наше горде серце має або затвердіти і відвернутися від Христа до Бога, який створений за нашою подобою. Бо, як казав один філософ, от всі боги створені за подобою людською. Він правильно сказав. Всі нехристиянські релігії малюють саме таких богів, які створені за нашою подобою. Бог Біблії не такий, Бог Біблії парадоксальний, тому вчення про спасіння вірою без діл закону таке непопулярне у світі. Тому що це проти логіки, проти нашого досвіду життя. За все треба платити. Другий сценарій, який Господь з нами попрацював і законом оцим розбив наші серця, щоб ми уповали на Ісуса, щоб ми повірували Євангелію, щоб ми його зрозуміли, навернулися, якщо відпали або не знали Бога, щоб ми його переобновили і ще раз сповідували, як з пророком: Господи, Твоє милосердя велике, нове воно щоранку. Ну і переходимо до другої частини нашої проповіді. Питання рабства. Ми нікчемні раби. Раб Божий негативно сприймається в суспільстві з двох причин. Перша – наша гординя, друга – неправильне проповідування в багатьох церквах. Ну і знов-таки, коли от саме проповідується в першу чергу закон і не розділяється закон і Євангеліє, не дається правильні пропорції в правильних місцях навчання Євангелія, прощення гріхів. Чому ще у нас така проблема із тим, що нам не подобається називати себе рабами? Тому що ми судимо по собі. Психологія раба – це той, хто повністю залежить від свого пана, але якщо у нього була б влада, він би знищив би іншого. І це плотська психологія абсолютна. Як то кажуть, у нас біда, коли з хама пан, але в церкві все ж не так. Найбільше має стати за слугу, за раба. Бог не такий. По-перше, Він сам служить нам сьогодні от словом і таїнством. Богослужіння – це не скільки ми служимо Богу, скільки Бог служить нам. Він приніс нам добру новину про Євангелія у слові, привів нас у хрещенні до себе і покріпляє таїнством Господньої вечері. Ісус сказав, що в світі більші, от царі тиснуть підлеглих. Серед вас такого бути не повинно. І мало того, що Ісус сказав, але Він показав ще от приклад. Я сьогодні згадаю чистий четвер. Помив ноги учням.
Це хороша паралель до ось наших віршів з сьомого по дев'ятий. Тут приходить раб з поля і працює далі. І тільки потім сідає за стіл. Але що зробили учні? Серед дванадцяти дорослих чоловіків не знайшлось нікого, хто змореному Господу і іншим своїм товаришам запропонував помити ноги. Найнятого раба у них не було. Бюджет був не такий великий на Господню вечерю. До речі, там навіть знайти кімнату для Господньої вечері в той час було дуже дорого, дуже складно в час свята, тому що всі ізраїльтяни мали приходити саме в цей день до святого міста. Ісус показав приклад, помивши учні сам, навіть не слуга, як раб. Принизливо виконувати роботу раба. Ісус тут її виконав. І нам треба служити своєму ближньому і розуміти, що наше рабство уже не таке у Бога. В Римлянах є прекрасні вірші в шостому розділі. Взагалі прекрасний розділ. З шістнадцятого вірша. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь? Або гріха на смерть, або послуху на праведність. Світ лякає нас тим, що в церкві всі раби Божі. Диявол і світ обіцяють волю. Будьте самими собою. Життя коротке, проживіть його в своє задоволення. І таким чином світ і диявол ловлять нас в пастку гріха і роблять рабами гріха. Бог чесно каже, ви будете моїми рабами. Але це солодке рабство. Це рабство праведності. Це благословення для вас, для вашого життя, для ваших сімей. Тому що Бог не такий пан, як ми, якби були на його місці. Ми маємо бути рабами праведності. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухалися того роду науки, якому ви себе віддали. Апостольській доктрині, скажімо так, як сказано в діях. А звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Прекрасно, ми тепер раби праведності. Ісус не просто мудрий вчитель, який проповідує, або навіть одного разу принизився до того, щоб помити учням ноги. Якщо ми згадаємо, що було в чистий четвер далі. Це вже була Велика П'ятниця, якщо брати по єврейському, по тому, як у них календар проходив, добовий. Стемніло вже п'ятниця. І от запровадження Господньої вечері, потім співи, вся Пасха справлена, потім ідуть на двір до Гетсиманії, моління про чашу, арешт, суд, бичування.
Приниження, присуд, Голгофа, муки, смерть. Святий Павло в Филип'янах каже так. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Наш Господь розділив нашу дорогу, хоча не мав нею йти. І він помер смертю раба, навіть не римського громадянина, як святий Павло, але смертю раба, тому що тільки не громадян або рабів могли розпинати на хрестах. Далі Господь, Святий Дух, через Павла каже так у Филип'янах. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних, і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь на славу Бога Отця. Ісус ваш Господь, Він люблячий Господь. І це величезний привілей бути Його рабом, належати Йому, тому що Він нас захищає і в цьому житті, і дарує блаженну вічність. Вітаю вас із цим. Ідіть і несіть це Євангеліє своїм близьким і своїм сім'ям. Амінь.